Ви шукаєте борону, яка справді працює? Ось вона, Б П три П.
Робоча ширина три метри, продуктивність до трьох гектарів на годину, двадцять чотири диски діаметром п'ятсот міліметрів. Глибина обробітку від чотирьох до дванадцяти сантиметрів. Маса тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Агрегатується з тракторами від дев'яноста до ста двадцяти кінських сил. Це потужна причіпна борона, яка працює швидко і якісно на будь-якому типі ґрунту. Б П три П виконує одразу кілька операцій, підрізає і заробляє рослинні рештки, перемішує ґрунт, розпушує, вирівнює поверхню, ущільнює її перед посівом. Жорсткі стійки на демпферах або пружинні на вибір. Диски не забиваються, а задній коток чітко тримає задану глибину. Плюс швидке складання для транспортування і висока маневреність у полі. Працює на оптимальній швидкості дванадцять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Б П три П – це коли ви обираєте ефективність, надійність і простоту в роботі.